Предвічний Творцю, Боже миру і добра, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і дочок, які, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою в момент випробувань і світлим горизонтом в сутінках загроз. Увінчай їх зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над образою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, повесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй всім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.